Коли я вступав на історичний факультет, в мене навіть не було сумнівів, якою темою я буду займатися, і це саме українці в лавах ес ес, тому що це тема, яка найбільше сфальсифікована, і це та тема, яка продовжує приймати участь в інформаційній війні. І тільки коли ми, українці, почнемо говорити правду про свою історію, казати це під під виміром національних інтересів і не боятися, що про нас скажуть в Європі, то тоді ми здобудемо справжню волю.
Ну, а насправді оці всі звинувачення в наш бік, я вважаю, вони абсолютно безпідставні, тому що, по-перше, на Нюрнберзькому трибуналі нічого такого не було проти Галичини взагалі. По-друге, кожна країна мала своїх людей в Європі, які так чи інакше співпрацювали чи з Рейхом, чи з С С С Р. Ну, а по-третє, це, це дало певний результат в історії України на той час, тому що навіть коли після того, як розбили були цю дивізію, дуже багато людей потім взяли участь в боях за УПА. Так чи інакше.
Ну, я додам на цю тему те, що дивізію «Галичина» не слід розглядати як колабораціонізм, як ставало, тому що колабораціонізм, хоч він походить від слова співпраця, але по факту величезній кількості історіографії це пишеться саме як зрада своїй батьківщині. А тоді українці були окуповані Радянським Союзом. Це для них не є батьківщина, і тому вони взяли до рук зброю у боротьбі проти більшовиків. І тут, звісно, що Німеччина була їм союзниками в той момент. І що тут важливо зазначити, що це була саме така еліта української нації, це була свідома пасіонарна молодь, це були студенти, це був театр Соломії Крушельницької, це були митці, так само музиканти.
Студенти. От хто, до речі, про це знає, про ці такі е, обставини, да, які там були студенти. От ти єдиний, до речі, хто зауважив настільки дрібні деталі, але вони мають величезне значення історичного аспекту.
Один з командирів, зараз не згадаю прізвище, бою під Крутами, він теж потім долучився до дивізії «Галичина». Ну, річ у тім, що за останні роки вийшло дуже багато наукової літератури, яка висвітлює це питання, зокрема зусиллями Андрія Боляновського, Романа Пономаренка. Ці моменти дуже якісно досліджуються на ґрунті джерел різними мовами різних архівів, тому маємо про це говорити як про одну з віх творення українських збройних сил.